Казка про доброту. Христина Гонза. Високо-високо в горах, під самісінькими небесами, де весь рік лежить білий, чистий, як сльозинка, сніг, жив дідусь чарівник, якому вже виповнилося багато років. Так було тому, що він споживав воду з озера з чарівною водою. Пташки, звірі, які пили її, ніколи не хворіли. На березі цього озера жив старий орел, який охороняв це чарівне озеро. Біля підніжжя гори мешкала бідна багатодітна сім'я. У цій сім'ї захворіла найменша дівчинка. Братики та сестрички разом з батьками піклувались про неї, але нічого не допомагало. Через це село йшов мандрівник, який зупинився на ніч у цій сім'ї. Побачивши дуже хвору маленьку дівчинку, розповів її батькам про водицю чарівницю, яка виліковує усі хвороби. Але знайти це озеро було важко, бо воно розташовувалося високо в горах. Батько, який почув про розповідь, вирішив будь-що знайти це озеро і принести своїй маленькій донечці чарівну воду, яка б могла її вилікувати. Ішов він багато днів і ночей і ось зупинився на відпочинок, задрімавши біля гори. До нього підлетів старий орел і почав розпитувати, куди він іде. Батько був дуже здивований, почувши людську мову, але розповів про свою біду. Орлу стало шкода засмученого чоловіка, і він вирішив йому допомогти. Узявши чоловіка на крило, орел злетів у повітря. Вони летіли дуже довго і от через кілька днів приземлилися біля будиночки дідуся. Розповівши дідусеві про своє горе, батько попросив вибрати з озера чарівної води. Дідусь відповів чоловікові: "Якщо ти набереш водиці, то після цього озеро покриється кригою, але за твою любов до дитини я дозволю тобі набрати її". Тієї миті, коли чоловік набрав водицю, озеро вмить покрилося кригою. Орел узяв чоловіка на крило і полетів до села, де на нього чекала сім'я.
Давши попити водиці своїй донечки, сталося неймовірне. Донечка одужала. Здавалося, що було чарівного в цій воді? Вона була чистою і тому несла в собі чарівну силу для всіх. А знаєте, яким було бажання дівчинки, коли вона одужала? Вона бажала, щоб усі річки й озера на землі були чистими і несли в собі чарівну силу природи, щоб люди всі були добрі, оскільки найдорожче у світі доброта. Дівчинка подумки попросила всіх людей берегти все живе на землі. Від цих слів високо в горах озеро ожило і знову стало чарівним. Тож, любі діти й дорослі, виконуйте бажання дівчинки.